Родинний оберіг у вишиванках. Працівники Івано-Франківської міської лікарні номер 1 представили виставку рукоділля. Тут вишиті рушники, картини, образи святих, скатерки та національний одяг. Від різноманіття кольорів і техніки вишивання буквально розбігаються очі. Роботи виконані традиційним хрестиком, гладдю та оздоблені бісером. Так колектив закладу відзначив Всеукраїнський день медичного працівника.
Медики нашого закладу, а я думаю, і медики всієї України і міста, допомагають людям не тільки оздоровитися фізично, а й духовно, у тому числі, ну, подаючи такий приклад у вишивках. І ці роботи, які зробили наші працівники, вони просто надихають на ще кращі здобутки.
Здавна в українців повелося, що переплетіння ниток на полотні може вберегти від будь-якого лиха, а деякі орнаменти володіють навіть цілющими властивостями. Медики ж використовують вишивання для зцілення духовного. Кажуть, після важких робочих буднів рукоділля допомагає їм розслабитися та відпочити. Оксана Косякова працює завідувачем приймального відділення. Народним ремеслом жінка зацікавилася понад 2 роки тому і буквально закохалася у рукоділля. Каже, за цей час вишила з десяток картин. Сама оздобила сорочку і навіть робочий халат традиційною волинською вишивкою. Проте основною пристрастю Оксани на полотні залишаються мальовничі квіти та романтичні пейзажі.
Пейзаж, чудова пора року. Незважаючи на те, чи це є захід сонця, чи це є такий спокійний зимовий вечір, він заспокоює будь-кого. Тому саме моє захоплення у вишивці – це є пейзажі. Це є квіти і пейзажі.
Родинний оберіг на полотні найкраще виражений на роботах, що передаються з покоління в покоління. Відтак працівники хірургічного відділу міської лікарні облаштували окремий стенд стародавніх вишивок.
Це є стародавня вишивка, яку вишивали ще наші прадіди, прабабусі. І ми хотіли ось такий стародавній образ трошечки донести до теперішнього нашого суспільства. Щодо інших робіт, то ці роботи вишивали наші медсестрички з неврологічного відділення, також скатертини і різні всі стародавні речі.
Між тим, працівники МКЛ вирізняються неабиякою креативністю. Раніше з нагоди професійного свята вони влаштували виставку домашньої випічки та композицій з квітів. Віра Лучин, Олександр Литвиненко. Новини на вежі.